Продовження.
Виплюнуло якесь неізвісне существо, а я по доброті душевної підібрала, тепер не знаю, як здихатися. Провонялася повністю. Капець, ви чо? <laughs> Це не мої слова.
Чи, ну, типа, ти можеш пиздіть, що хочеш, мені якось, знаєш, типа, похую. То, що ти там говориш, це твої обідки внутрішні і, ну, типа, мені похер.
Що по алкоголю?
Що-що?
А що по алкоголю?
А яка тобі різниця? Це моє діло, що хочете.
Це що? А це що, може по соточки?
А є що?
Даже закуска не йдеться.
Ой, бля.
Ну їх нафіг тих баб, да? Підемо в алкашка і нормально.
Ну, бля, ну, а хули делать, типу, знаєш, ну, от вип'єш по 50, і тоді і розговор йде лучше, якось, от як по маслу, а так, ну, типу, коротше, що з ними говорить вообще? Їм ніхіра не докажеш.
О, от тепер ти розумієш, як це со сторони сидіть мужиком быть. Да? Скажи, воно саме йде, блядь.
Фу, бля, я щось ригану.
Да, почувствовал, як это ничтожество? Отлично, отлично.
Просто уничтожила.
Капець. Я скажу, мама огонь просто.
В мене питання, що там дитина? <laughs> Ну, це вже, звісно, все інтересно, а дитина, що там? Каже, похуй, да?
Вахує, а не похуй.
Дитині збіжати хочеться. Дитина в шоці, <laughs> що так можна і що батьки так мислять.
Боже, я так сіла, типу, одна нога на стулі, отут підперлась, другу вперла, і так хотіла сказати, ну що, поговорим, типу. Настя, ти що там линула чи що? Що? Я прям храбрость якусь таку почувствувала, типу, ну що ти там говорила на мене, а? Хто я там, бля? Бедлота?
Іра, а ти алкогольна зависимость.
Я алкогольная зависимость? О, я душа компании, блядь. Со мной легко и просто. Со мной решаются все проблемы.